Доброго дня! Сьогодні 3 листопада, місто Тернопіль. Вже починаються у нас приморозки вночі. І я вирішив знімати свою маракую північну, тобто збирати плоди. Поки ще ліани викопувати не буду на зберігання, а плоди, хоч вони витримують до мінус 5, в тому році експериментував, не в тому, в минулих роках, попередніх роках вони витримують, але все рівно вони вже нічого не вибирають, не набирають. Ставлю їх на дозарювання. В цьому році практично десь процентів, оцей теж вже він спілий, процентів десь 40-50 ми спожили з ліани. Отак десь на висоту 1,20 м. Всі плоди, які перші були зав'язані, всі плоди дозріли. Ті плоди, які вище, десь до 2 метрів, їх є досить, але вони ще в фазі технічної зрілості. Але коли їх ставиш на дозарювання, от я ставлю, зараз буду зривати прямо у паперовий ящик, щоб не перекладатися з ними, і їх заношу в цокольне приміщення будинку. Там температура постійна, десь 10 градусів тепла. І вони дозарюються, вони жовтіють, насіння в них достигає, робиться чорне або таке темно-коричневе, але воно сходить. Отакі плодики. Це такі круглі, як мандаринчики. Це от такі продовгуваті, теж ця вже спіла. Її ще можна розрізнити по вазі. Якщо вона вже отак почуваєш на руці, що є вага, то плід уже налитий і має вагу. Цей ще не дуже, але цей важкий. Так що зараз збираю. Оцей дуже гарний.
Такі вже спіленькі. Зараз все зберу і покажу, скільки вийшло. Ось такий вийшов ящичок десь на 15 літрів. Є більшенькі, є менші, але вже всі мають вагу, всі вони налили плоди. Деякі вже такі є, що можна споживати зараз, деякі темніші через який тиждень-два. Я не пам'ятаю, в тому, позатому, певно, році, то є в мене відео на каналі, що я споживав ще ці плоди на Різдво. Так що садіть цю культуру, цікава культура, смачна, корисна. Зараз плоди я не продаю, збираю, споживаємо, збираю насіння. На слідуючий рік буду висівати і будуть саджанці. Також буду, коли викопувати свої ще десь, ну, подивлюсь ще по прогнозі погоди, якщо буде ще не дуже великі морози, вона, я вам кажу, воно в мене замульчовано, коріння не померзне і до 5 градусів морозу це точно витримує вона морози. Потім викопую у 20-літрове всі кореневища, викопую 20-літрове відро, надземну частину зрізаю, бо на слідуючий рік вона буде розмножуватися кореневими відростками. І вона дає з кореневої шийки нові пагони. На цих вже старих пагонах вона плодоносити не буде. Ось ще один лишився, вона так маскується під зелені листки. Гірчичка в нас на сидерат гарно. Гірчиця теж витримує морози. Буде гарна сидератна культура. А так вже практично на городі урожай весь зібраний. Ще лишилося з десяток саджанців фундука на реалізацію. І вже все реалізовано. Цей сезон завершуємо. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!